Повертаючись до студії і ще до цього закону про містобудування.
Да, по-перше, до законів, які були прийняті, це так само закон про медіа, про який вже сказав колега, це приватизація, яку приймали під історію того, що це ми дамо можливість бізнесу повернутися на території, щоб він почав працювати.
Так. Так.
От скажіть мені, будь ласка, сьогодні є ринок в Україні? У нас за останній квартал падіння економіки 70%. Самі ж кажуть, від 50 до 90, в середньому 70. Тобто внутрішній інвестор не може вкласти, навіть якщо б хотів. А ми ставимо стратегічні підприємства сьогодні на приватизацію. Наприклад, порт на Чорному морі. Ну, є мозок в головах чи немає? У мене просто питання. Чи зараз просто ми спостерігаємо повторення роздербанення економіки, таке, яке було в 90-ті роки? Але зараз це відбувається під час війни. Ну, це фактично мародерство. Повертаючись до закону про містобудування. Це ж серіал у нас, ми продовжуємо. Наступна історія – це законопроект 8202, який дозволяє змінювати через півроку умови того тендера, який ти виграв.
Ану.
Тобто, ви прийшли на тендер, кажете, я буду будувати соціальне житло, буду будувати його за 100 гривень. Всі інші приходять, кажуть, ну за 100 гривень не можна, бо 1000 гривень мінімум. Ну я зараз не в цифрах, а по суті, просто щоб ви зрозуміли. Ви кажете, ні, 100, 100 я точно виграю. Ви виграєте тендер, проходить півроку, ви приходите до експертної організації, яка так само пов'язана з лобістами, з забудовників тощо.
І виграю.
І кажете, не можу побудувати за 100 гривень, буду будувати за 100 тисяч. Вам дають експертизу про те, що ви все правильно робите. І ви таким чином змінюєте.
Тобто я виграла тендер за 100, а буду продавати за 100.
Да, а буде будувати за 100 тисяч.
А хто автори?
Третій автор, здогадайтесь, хто?
Шуляк.
Ну, бачите, не треба було далеко ходити. Ось так це виглядає. Тобто це, знаєте, як кажуть, многоходовка. Спочатку ми починаємо будувати де завгодно, а потім починаємо розривати, назвемо це так, м'яко кажучи, бюджет країни, яка воює. А потім під цю історію будуть будувати житло для тимчасово переміщених осіб, закладаючи подвійний тариф для того, щоб на цьому заробити. Буде відбуватися знову будівництво чогось. Ну, от я дуже добре ставлюся до будівництва доріг. От я в останній крайню крайнє відрядження їздив, і вийшло так, що ми їхали до Одеси. Одне з відряджень було в Херсон і Одеська траса. От скажіть мені, будь ласка, сьогодні там відбувається будівництво. Стоять машини, будується, не ремонтується, ще раз повторюю, не ремонт, не ямки латають, а будівництво траси Одеської.
Да, не ямковий ремонт. Ага.
От скажіть мені, будь ласка, сьогодні немає куди витратити кошти. Сьогодні немає там, де закупити зброю, сьогодні немає де закупити додатковий трансформатор, щоб він стояв десь на складі, що як коли, не якщо, а коли знову прилетить шахід чи ракета російська, в них поки що вони є. Швидко відновити, щоб у Києва, Київської області, Дніпра, Кривого Рога, інших міст з'явилося світло швидко? Чи просто знову треба виділити комусь 1,5 мільярди, так як це відбулося в Дніпропетровській області? Сьогодні йдуть обшуки в НАБУ і проводять там то у Голіка, то у Різніченка, то у інших фігурантів цієї справи. Ну дивіться, я все розумію, але корупція під час війни – це не корупція навіть. Це не просто злочин, який прописаний в Кримінальному кодексі. Це мародерство. І я дуже, дуже жалію, що, знаєте, як кажуть, по законам воєнного стану не можна по-іншому застосовувати діючий карний кодекс. Ну, чесно. Ну я просто не розумію, як сьогодні можна, треба бюджет оформити, назвемо це так. Ну майте совість.
Що навіть якщо просто зараз <clears throat> можемо це справді довго, довго проговорювати, цього просто немає і не повинно бути. І чекаємо на те, що президент заветує цей закон. А власне, це читалося у зверненні послів Великої Сімки. Це я кажу саме про закон, який вже став законом про містобудування. А те, що цей законопроект 8802, так я його запам'ятаю, а він просто не має стати взагалі законом. І, в принципі, треба дуже добре порозмірковувати над тим і звернути увагу, напевно, що владі на дії Олени Шуляк. Уже військові звертаються з тим, що позбавити, я ж кажу, її.
Так після голосування за цей закон?
І загалом, і вона після цього всього, вона ще є автором і цього законопроекту. Я не розумію, які зараз інтереси просуваються, але якщо взяти одну от конкретну річ, чи з такими законами зможемо ми стати членами НАТО? Я навіть кажу, перестрибую там члени Євросоюзу і так далі. Це не пафосні речі, тому що головна гарантія безпеки для України, для українців – це стати членом НАТО. Стати членом НАТО у них це означає відповідати критеріям права. А це не відповідає. І дуже чітко нам кажуть наші партнери, що треба зробити усе для того, щоб у певних скептиків щодо членства України у НАТО навіть не було можливості от поставити таких от запитань, навіть такої, щоб придирочки. А тут просто така, не то що придирка, тут величезна діра, яка говорить: Хлопці, да у вас там не те, що корупція, у вас...
І це все відбувається під час війни. Ось, дивіться, ну зараз навіть питання не про партнерів, не про НАТО, не про одну хвилинку,
Діма, це питання про майбутнє, розумієш, про майбутнє України, про нашу безпеку.
не Європейський Союз. Це питання про людей, які сьогодні живуть в цій державі, які роблять все, які віддають останню гривню на те, щоб... Ну, ми ж пам'ятаємо, що було на початку війни, коли скидувались останньою гривню для того, щоб купити бронік, каску, провізію, форму і багато чого іншого. Та й зараз це відбувається. Ну, давайте будемо реалістами. Да, зараз і, на щастя, інша вже забезпечення армії, але тим не менше, якщо б не український народ, то сьогодні, ну, м'яко кажучи, українській армії було б важко воювати так, як вона воює сьогодні, і повертати свої наші території. І коли ти бачиш, що тут віддають останні, діти проводять ярмарки для того, щоб назбирати по 20, по 30 гривень, і моя дитина так само це робить, для того, щоб піти щось купити, передати солдатам, а тут хтось сидить і вважає, що він може далі пиляти бюджет цієї держави. Не в НАТО річ, не в Євросоюзі. Питання в тому, що є речі, ну, які не можна робити, тому що не можна робити, тому що це за гранню добра чи зла. Це те ж саме, що почати працювати на Росію.
Але їх роблять, і що з цим робити? Їх роблять на законодавчому рівні, роблять, ну,
Да, ну, якщо президент підпише цей закон, я не знаю, чесно. Я не знаю, як він може підписати. Вони кажуть, там, Кубракова, да, возили в Америку показувати.
так.
Він один з лобістів цього закону. Він публічно виступив, його підтримав. Ну як так? Ну, ти повинен нести відповідальність за те, що ти робиш. Шуляк повинен нести, питань нема. Повинен нести Кубраков. Він пост, якщо не помиляюсь, навіть писав підтримку цього законопроекту. Ну, то тоді зараз він повинен вийти або сказати, що він далі його підтримує і вважає нормальним все, що відбувається навколо цього законопроекту, або вийти і сказати, там, хлопці, дівчата, я помилився, ні, це поганий законопроект. Ну, так не може бути. І по іншим законам, і там закон про відповідальність військових, і є інші речі, так само, як був підписаний закон про Конституційний суд. Ну, ми бачимо позицію, змінену позицію Венеційської комісії, позицію по G7, я маю на увазі.
Комісії, так.
Тобто повинна відбутися реформа для наших глядачів, реформа Конституційного суду, відбору суддів до Конституційного суду.
Конституційного суду, так.
І той законопроект, який потрапив до зали, він з одного боку віддає частину наших суверенних прав міжнародним партнерам, І це продавалося під соусом того, що це погоджена позиція, європейці його приймають, готові, все, нам поставлять галочку, що ми виконали і можемо рухатись далі до членства в Європейському Союзі. Ваш покірний слуга, виступаючи в залі, сказав, що дивіться, в мене питання, а не відбудеться так, що ми зараз проголосуємо, все рівно щось, свої повноваження як держави, суверенної держави віддаємо назовні, а нам завтра скажуть, тому що вже була позиція G7, що не те, що ми хочемо бачити. Нам скажуть, що ви не те прийняли. Ні, такого не відбудеться 100%. Проголосували на другий чи на третій дні, ну, буквально через декілька днів, Венеційська комісія вийшла зі зміненою позицією, сказала, це абсолютно не те, що ми потребуємо, не те, що ми вимагаємо, і повинні бути інші умови. Тобто, а навіщо ми голосуємо, свої повноваження як держава віддаємо назовні і нічого не отримуємо навзаєм? Тобто це не дозволить нам далі рухатись в бік Європейського Союзу. Я розумію позицію, коли ти поступаєшся якимись своїми позиціями, своїми правами, але отримуєш навзаєм щось інше, наприклад, членство в Європейському Союзі. Логіка є. А коли ти віддав і нічого не отримав, і думаєш, що ти знову зможеш когось там обдурити, сказати, дивіться, а це трошки так, а трошки не так, вони нам не вірять.
Ну, не проскочить. Думали проскочити, не проскочили.
І подивіться, як міняється позиція цього року, першого року повномасштабної війни, і що ми бачимо вже на наступний рік.
Ну,
Якщо в цьому році нам європейці, МВФ, інші структури допомагали безвозмездно, тобі ж даром, хоча ну, це теж варто називати речі своїми іменами, це була не допомога, це були кредити, які теж треба буде повертати. Там 99% це були кредити. То зараз на наступний рік ви бачите вже вимоги МВФ, підвищення тарифів, підвищення, скорочення державного апарату, інші умови, які вже виставляють нам, що не можна друкувати гроші для фінансування бюджету і тому подібне. Тобто вже конкретні вимоги до держави, що від нас будуть вимагати. Це теж поганий сигнал. Тому що, по-перше, сьогодні український народ, українська економіка до цього не готові. Я впевнений, що, на жаль, до цього не готова і влада, до збільшення, наприклад, тарифів. Ну, вже НКРЕКП сказало про те, що будуть підіймати тариф на гарячу, на холодну воду в 2 рази. А де у людей сьогодні ресурс для того, щоб це сплатити? Коли ми під час верстки бюджету говорили про те, давайте закладемо Хоча б індексацію на інфляцію мінімальної заробітної плати, пенсій, стипендій, зарплати лікарям, зарплати медикам, зарплати вчителям, для того, щоб якось компенсувати ті втрати, які люди понесли. Ми зараз говоримо про реальні 40% інфляції. 40% за цей рік. Я розумію, що це війна, але людям треба ж допомогти. Ні, не треба, ми краще витратимо гроші на контент для Росії. Ну, ось вам і пріоритети. Ось пріоритети.